Україна отримала від Франції перші винищувачі «Міраж 2000». Про це офіційно оголосили 6 лютого 2025 року. Разом з отриманими раніше винищувачами F-16 вони мають посилити захист українського неба від російських повітряних загроз. Армія Інфом у жовтні минулого року публікувала матеріал про можливості французького багатоцільового реактивного винищувача четвертого покоління. Пропонуємо сьогодні його пригадати. F-16 Fighting Falcon – найвідоміший на сьогодні західний винищувач в Україні. Однак він не єдиний, про передачу якого йдеться під час діалогу з країнами-партнерками. У переліку повітряних мисливців є також Dassault Mirage 2000, багатоцільовий реактивний винищувач четвертого покоління. Розроблений у 1970-х роках компанією Dassault Aviation, він став основним бойовим літаком військово-повітряних сил Франції наприкінці 20-го, на початку 21-го століття. Як люблять нагадувати французи, саме їхній «Міраж» став єдиним у світі літаком, який підтверджено збив непереможний у повітряному бою F-16. Ще в червні 2024 року передачу винищувачів Dassault Mirage 2000 Україні анонсував президент Франції Еммануель Макрон. Пізніше про це заявив також міністр оборони Франції Себастьян Лекорню, повідомивши про час передачі винищувачів вже в першому кварталі 2025 року. Очільник французького оборонного відомства не уточнив, про яку кількість та модифікацію літаків йдеться, однак зауважив, що передані винищувачі будуть оснащені новими технічними засобами для повітряно-наземного бою та захисту від радіоелектронної боротьби. Утім, у короткому дописі міністра оборони Франції все ж є інформація, яка дозволяє обґрунтовано припустити, які саме завдання виконуватимуть французькі «Міраж 2000» під час відбиття агресії Російської Федерації проти України. Вжите очільником французького оборонного відомства словосполучення «Combat Assault» дозволяє припустити, що основним завданням багатоцільових винищувачів «Міраж 2000» стане саме завдавання ударів по наземних цілях. З огляду на зауважену згадку про нове технічне обладнання саме для завдавання ударів з повітря по земній поверхні, можна також припустити, яку саме модифікацію винищувача-бомбардувальника передадуть Україні. Раніше в медіа на підставі заяви президента Франції Еммануеля Макрона йшлося про «Міраж 2005», модернізовану експортну версію літака. Можливо також, що, окрім неї, Україна отримає ударний винищувач-бомбардувальник модифікації «Міраж 2000D», для якого завдавання ударів по наземних цілях є основним призначенням. Враховуючи ці припущення, варто подивитись пильніше, якими саме боєприпасами та як француз в українському небі зможе бити російських окупантів на українській та російській землі. Застосування «Міраж 2000» як літака близької повітряної підтримки, тобто як штурмовика безпосередньо над полем бою, слід відразу відкинути через високу насиченість театру бойових дій засобами ворожої протиповітряної оборони, зокрема переносними зенітно-ракетними комплексами.
З тих само причин слід виключити можливість застосування Міраж 2000 для скидання авіаційних бомб вільного падіння. Адже у разі появи літака безпосередньо над лінією бойового зіткнення чи, тим більше, у ворожому тилу на будь-якій глибині, він буде пріоритетною ціллю для ураження, уникнути якого буде дуже важко. Отже, придатними для активного застосування лишаються ракети, повітря, поверхня та керовані планируючі авіаційні бомби. Те саме стосується F-16 Fighting Falcon, тож усі міркування, висловлені щодо бойових соколів, цілком слушні також і для міражів. Щоправда, з важливою поправкою на те, які саме боєприпаси зможуть застосовувати Міраж 2000 для завдавання ударів по наземних цілях. Щодо F-16 станом на сьогодні може йтися насамперед про високоточні планируючі керовані бомби середньої дальності AGM-154 JSOW. У випадку з Міраж 2000 достеменно невідомо, які саме штатні боєприпаси до нього зможе отримати Україна або ж під застосування яких ракет класу повітря, земля чи авіаційних бомб можна дообладнати літак. Наймовірніше, літак можуть озброїти крилатими ракетами Сколпіеже і плануючими бомбами «Хемер», які вже застосовує українська військова авіація. Утім, враховуючи високу сумісність озброєння, військової техніки та боєприпасів держав-учасниць НАТО, тут можуть бути також інші цікаві варіанти.